Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую, друзі, за підтримку цього каналу вашими підписками, вподобайками. Дякую за поширення у соціальних мережах. Окрема і щира вдячність нашим захисникам за те, що ми можемо із вами робити більше українського контенту. Роберт Сілверберг. Контракт. Колоніст Рой Вінгерт стис руків'я бластера і прицілився у червоподібне страховисько, що виповзало з-за купи ящиків із його майном. А казали, що на планеті немає яскраво вираженої небезпеки, пробурмотів він. Вінгерт натис спусковий гачок, і з дула вилетів струмінь фіолетового полум'я. І ще два страховидла з'явилися з-за дерева ліворуч. Ага, нічого небезпечного, хмикнув Вінгерт і, перезарядивши бластер, підсмажив іще двох непроханих гостей. Гучні звуки раптом змусили його озирнутися. Якісь істоти, схожі на жаб, але величезного розміру, великими стрибками наближалися крізь невисоку рослинність. Розправивши плечі, він приготувався захищатися. Вибачте, сер, несподівано пролунав поруч чийсь голос. Схоже, ви потрапили у скрутне становище. Дозвольте запропонувати вам портативний генератор силового поля. Його вартість всього лишень... До біса вартість! Вигукнув Вінгерт. Швидше вмикай! За мить над ним з'явився мерехтливий блакитний купол. Торкнувшись до нього, обидві жаби відлетіли. Ага, дякую, сказав колоніст. Ви врятували мені життя. Але хто ви такий і як потрапили на цю планету? Дозвольте відрекомендуватися. Я XLAD-41, нова модель робота-торговця і робота-розносчика, виготовлений на Денсоболі 2. Сюди я прибув нещодавно і, оцінивши ситуацію, перед Вінгертом і справді був робот. Виготовлений він був за образом і подобою людини, але пересувався на двох широких гусеницях. Це нагадувало механічного кентавра.
Я механічний мандрівний комівояжер, представник Міжгалактичного товариства чесної торгівлі. Моє призначення – продавати у цивілізованій частині галактики товари, вироблені моїми творцями, об'єднанням майстрів Денсобола 2. Ви, сер, ймовірно, із землі? Так, але я так і подумав. Цього висновку я дійшов, порівнявши показання датчиків із даними, закладеними в моїй пам'яті. Вінгерт задумливо дивився на купол силового поля. Генератор Дюарма – одне із наших останніх досягнень. Він діє тільки в одному напрямку. Вони не можуть потрапити сюди, але ви можете у них стріляти. О, то чому ти не сказав про це раніше? Вінгерт двома пострілами розправився із жабами. Чудово! Хмикнув він. Тепер почекаємо решту. О, їх не буде, сказав робот. Вони тут не водяться. А як же вони сюди потрапили? Виключно з моєю допомогою. Це я перевіз їх сюди, аби переконати вас у необхідності придбання генератора силового по... Ти? Ти їх сюди привіз? Заревів Вінгерт. Спеціально, аби продемонструвати якість товару? Та вони ж могли мене зжерти. І я повністю контролював становище і втрутився за появи реальної загрози. Забирайся звідси, крикнув Вінгерт. Але ви маєте заплатити мені за це, ми вирішимо пізніше. Забирайся негайно. Робот пішов. Вірніш, поїхав. Вінгерта дещо потішила незграбна тактика механічного торговця. Звичайно, це доволі спритний прийом зібрати декілька страховиськ і в останню мить запропонувати генератор силового поля. Але ось клієнту про це повідомляти не варто було. Колоніст із підозрою подивився на ліс, сподіваючись, що робот сказав правду. Він же підписав контракт із колонізацією Planet Incorporation і прилетів на Квелак зовсім не для того, аби боротися за своє життя із різноманітними загрозами. Втім, генератор працював як і раніше. Уважно оглянувши панель керування, Вінгерт віднайшов важіль, що регулював радіус дії, і переставив його на 30 футів. Він вирішив, що час починати роботу. Свою першу годину, проведену на Квелаку, він здебільшого стріляв. А от у посібнику колоніста йшлося, що після прибуття на планету колоніст насамперед має привести у дію масопередавач.
Вінгерт оглянув гору ящиків. Незабаром помітив велику жовту коробку із написом «Масопередавач». Він зняв упаковку. Масопередавач виглядав як письмовий стіл із двома великими тумбами. На дверцятах були написи «Відправлення» і «Прийом». Усю верхню панель займали кнопки, диски приладів і великий екран. У посібнику йшлося: все необхідне буде надіслано вам із землі за допомогою масопередавача безкоштовно. Вінгерт всміхнувся. Усе необхідне. Він міг отримати те, чого раніше не мав. Черевики на магнітній підошві, унікальні сигари, особливі сорти віскі, масопередавачі малого радіусу дії. У лівому верхньому кутку Вінгерт знайшов кнопку увімкнення і натис на неї. Всередині масопередавача щось задзищало, екраном пішли смуги, і нарешті з'явилося повне обличчя. Привіт, я Смейтерс із земного офісу. Я представляю компанію для масопередавачів від А Z1061 до БФ80. Чи не могли б ви назвати своє прізвище, реєстраційний номер і координати? Рой Вінгерт, номер 76 032 10 F3, планета Квелак. З приїздом, колоністе Вінгерт. Як вам планета сподобалася? Не дуже. Вона заселена чудовиськами. Місцева фауна налаштована вороже. У контракті було зазначено, що мене відправлять у безпечний світ. Прочитайте, будь ласка, контракт іще раз, колоністе Вінгерт. Наскільки я пам'ятаю, там ідеться, що ви не зустрінете небезпечних тварин. Але поговоримо про інше. Смейтерс посміхнувся. Я хочу нагадати, що компанія завжди готова надати вам будь-яку послугу. Чи не хотіли б ви зробити ваше перше замовлення? Ну, гадаю, поки що не потрібно нічого, окрім... Так, надішліть мені леза для безпечної бритви і тюбик крему для гоління. Я забув взяти свої. А хіба ви не збираєтеся відростити бороду? Здивувався Смейтерс. Ні.
Добре, я дам вказівку переслати вам леза і крем. Дякую, відповів Вінгерт. За контрактом робота Вінгерта полягала у огляді та підготовці планети до прийому майбутніх поселенців. За це він отримував $1000 на місяць плюс все необхідне через масопередавач. Вибачте, пролунав раптом голос робота. Я випадково почув вашу розмову про приладдя для гоління. Я ж звелів тобі йти геть. Але робот уже дістав прозорий тюбик із зеленою пастою. Дозвольте запропонувати крем Глоглама для видалення волосся. 12 порцій. Ціна $1. Із землі я все отримаю безкоштовно, відрізав Вінгерт. Крім того, я просто віддаю перевагу безпечній бритві, додав він, сам не знаючи чому, намагаючись пом'якшити свою відмову. Схоже, ви не розумієте, що ваша відмова купувати у мене різні товари, робот сумно зітхнув, вказує на мою нездатність їх продавати. У результаті при поверненні на Денсобол-2 мене можуть демонтувати. Поставтеся до моїх товарів без упередження. Робот зробив паузу. Я візьму на себе сміливість запропонувати зразок крему Глоглама абсолютно безкоштовно. Він вичавив зелену пасту на маленьку розетку і простягнув Вінгерту. Вінгерт із підозрою роздивився пасту. Мало того, що на землі ніде не дінешся від набридливої реклами, то і в глибокому космосі його знайшов комівояжер. Однак, якщо цей механічний торговець схожий на своїх земних співбратів, то відчепитися від нього можливо, лишень щось придбавши. До того ж, Вінгерт і сам в минулому був комівояжером, і він відчував у душі якусь симпатію до бідолахи робота, якого могли розібрати на запчастини за невміння торгувати. Він обережно підчепив пальцем краплинку зеленої пасти. Тоді втер її у щоку, вийняв із кишені люстерко і глянув.
Там, де крем торкнувся щоки, не лишилося жодної волосинки. Залишку вичавленої пасти вистачило на одну щоку і більшу частину підборіддя. Колоніст гмикнув. Судячи з усього, про чесну торгівлю робот дещо знав. Ха, а ти хитрун, дав мені крему виключно на півобличчя. Хоча товар слід зазначити першокласний. То скільки тюбиків ви візьмете? Вінгерт витяг свого гаманця. Там було всього лише $16. Він же не міг подумати, що тут, на Квелаку, йому знадобляться гроші. «Один», – сказав він. XLAD-41 церемонно вклонився і віддав колоністу тюбик. І саме у цю мить масоприймач видав гудок, а за ним почулося стукотіння. «Ваша машина щось отримала для вас», – зауважив XLAD-41. Вінгерт відкрив дверцята із написом «Прийом» і витяг маленьку коробочку із 24 лезами, тюбик крему для гоління і згорнутий вчетверо рахунок. Він із зацікавленням розгорнув його і прочитав таке. Леза для гоління, згідно із замовленням, 23 центи. Крем для гоління, згідно із замовленням, 77 центів. Вартість транспортування $50. Всього $51. Ви зблідли? Занепокоївся робот. Можливо, ви захворіли? Вас не цікавить автоматичний діагноз Дерблонга? Він наявний у моєму... Ні! Прокричав Вінгерт. Він підскочив до масопередавача і з силою натис на кнопку виклику. На екрані з'явилося обличчя Смейтерса. «Вітаю вас, колоністе Вінгерт. Щось сталося?» «Мені надіслали леза із диким рахунком за транспортування», прохрипів Вінгерт. «Що це означає? Мені неодноразово повторювали, що все поставляється безкоштовно». У контракті зазначено, перебив його Смейтерс, що вам надається усе необхідне для життя і абсолютно не згадуються предмети розкоші. Що? Леза для бритви – це предмети розкоші? Більшість колоністів відрощують бороди.
Ах, так, визвірився Вінгерт. Тоді обійдуся без вас. Сюди якраз забрів робот-торговець із Денсобола 2, і він продав мені тюбик крему для видалення волосся. Що? Ви повинні негайно відмовитися від цієї покупки, заволав Смейтерс у свою чергу. Придбання товарів в обхід компанії – це серйозне порушення контракту. Звернувшись до іншого постачальника, ви позбавляєте компанію привілею служити вам, колоністе Вінгерт. Виходить, з мене будуть брати по $54 кожного разу, коли мені знадобляться леза для гоління за 23 центи? Та це ж грабунок! Я просто раджу вам уважніше ознайомитися з вашим контрактом. Та плювати я хотів на цей ваш контракт. Даремно ви гарячкуєте. Смейтерс раптом переможно посміхнувся. Тепер, після цього порушення, у нас є законна підстава навести на Квелак промінь стеження. Ми будемо спостерігати за тим, аби ви більше ніколи не порушували умов чесного контракту. Гей, куди? Гей, ви не маєте права! Вінгерт тис і тис на кнопку вімкнення, але екран так і лишався порожнім. Вінгерт задумався. Тепер він зрозумів все. Так, дійсно, компанія міцно взяла його за горлянку. У нього не було ані грошей, ані можливості повернутися на землю. До закінчення трирічного перебування на Квелаку Вінгерту належало б 36 тисяч доларів. Але тепер, як він розуміє, із них слід відняти витрати за надані послуги. І йому ще пощастить, якщо борг не перевищить заробітну платню. Адже безплатно компанія буде доставляти лишень інструменти і консерви. Але йому ніяк неможливо обійтися без деяких необхідних речей. Робот був уже поруч. Ви винні мені $500 за генератор. Але ж ти чув, що сказав Смейтерс. Іди і забирай генератор. Замовлення скасовано. Дуже шкодую. Раптом у голосі робота прозвучали зловісні нотки.
Дуже шкодую, але Квелак – це 17-та планета, яку я відвідав, покинувши Денсобол. А я і досі ще нічого не продав, крім тюбика крему Глоглама. Згідно із інструкціями, побувавши на 17 планетах, я повинен повернутися на Денсобол для профілактики. Панель на животі робота відійшла вбік. Вінгерт раптом побачив націлене на нього дуло молекулярного дезінтегратора. Чекай, в мене ж немає грошей, вигукнув він. Вони є у ваших друзів із землі. Я повинен повернутися на Денсобол, виконавши свою місію. Інакше мене розберуть на запчастини. Гей, що там у вас відбувається? З екрана масопередавача на Вінгерта дивилося повне обличчя Смейтерса. Та от робот хоче продати свої товари, тому він погрожує мені зброєю. Це мені відомо. Я все бачив по променю стеження. Ну і попав же я, зітхнув колоніст, переводячи погляд із Смейтерса, який супився на екрані, на дезінтегратор XLAD-41. Слухайте, якщо я не куплю щонебудь у цього робота, він мене вб'є. А якщо куплю, ви відправите мене до в'язниці. Ми можемо надіслати вам зброю, колоністе Венгерт. Тобто ви хочете, аби я змагався із роботом у швидкості стрільби? Дуже дякую за таку допомогу, Смейтерсе, буркнув Вінгерт, і в ту ж мить його осяяло. Смейтерс! Вигукнув він, а тоді глибоко зітхнув. Смейтерсе! Так. Послухайте, якщо я нічого не куплю, то робот розкладе мене на молекули. Але я не можу купувати навіть із дозволу компанії, тому що в мене просто немає грошей. І ось для того, аби зберегти своє життя, мені необхідні гроші. Я щось не зовсім, почав було Смейтерс. Це все необхідно для мого існування і виживання. І таким чином ви маєте забезпечити мене грошима, поки робот не вирішить, що він продав достатньо товарів. А якщо ви не надішлете грошей, то я подам на компанію до суду, звинувативши її у порушенні контракту. Спробуйте, посміхнувся Смейтерс. Робот розправиться з вами до того, як ви встигнете зв'язатися із адвокатом. Отже, ви відмовляєтеся, так?
Ви відмовляєтеся надіслати мені те, що у дану мить для мене не розкіш, а необхідність. Чудово! З цієї миті контракт не має сили. І на очах у приголомшеного Смейтерса колоніст розірвав папірець на дрібні шматочки. Порушивши умови, ви звільнили мене від зобов'язань перед компанією. Смейтерс, сполотнівши, пробурмотів. Я доповім про це керівництву компанії. Доповідайте кому завгодно, усміхнувся Вінгерт. Закон на моєму боці. Обличчя Смейтерса зникло з екрану. Чудово! XLAD-41 схвально кивнув. Я сподіваюся, що ви виграєте цю справу. Я теж, зітхнув Вінгерт. Інформація, отримана по променю стеження, підтвердить, що ти мені погрожував. А отже, гроші для мене були життєвою необхідністю. Тому у них немає жодного шансу. А як щодо мене? Вінгерт уважно подивився на робота. У нього в голові визріла нова ідея. Послухай-но, XLAD-41, давай поглянемо правді у вічі. Комівояжер із тебе паскудний. Тобі не вистачає такту, тонкощів, вміння поводитись. Ну скажи, хто продає товар, погрожуючи зброєю? А якби я був озброєний? Я вже думав про це, зізнався робот. Ось і добре. Але в мене до тебе є пропозиція. Я можу навчити тебе, як стати комівояжером. По-перше, свого часу я займався цією справою. Ну а по-друге, я землянин. Я маю вроджену практичність. Чудово! Вигукнув XL-AD-41. Ну а в обмін на отримані знання ти забезпечиш мене всім необхідним для нормального життя на Квелаку. Генератори силового поля, масопередавачі, сигари, ну і таке інше. Я впевнений, твої творці визнають, це не така вже й велика ціна за практичність, яка приносить прибуток. Я в цьому не сумніваюся. Здавалося, робот весь світився від задоволення. Імовірно, з цього моменту ми стаємо з вами компаньйонами. Абсолютно точно, кивнув Вінгерт.
Роберт Сілверберг. "Контракт". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую вам за підписки, вподобайки. Дякую за поширення у соціальних мережах. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, робити це варто тільки після того, як ви підтримаєте Збройні Сили України і допоможете нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!